Шалом, це Славко, а це Таурус. З 2005 року німчики мали купити їх аж 600 штук, десь на 600 мільйонів євро чи долярів. І по чому вони обійшлися їм скупим завжди? Я скажу, що мало того, що жадний платить дважды, скупой всю жизнь, а такий, як би це сказати, переляканий, генетично зруйнований, як німчик, буде платити всім. Я думаю, що і Путіну ще заплатить за енергоносії. Тому що Україна нагріла Німеччину на переляку їхньому капітально. Так от взяти на понт баригу, так от його виставить, це все-таки кращі традиції 90-х років, і то не кожному вдавалося. Уявляєте, ну дали б нам 20 ракет на 20 мільйонів. Ну це що? Це видатки? Це що, откупіться? Так вони нам дають 4 мільярди. Потім зросло до 7 мільярдів. Зараз кажуть, ми дамо ще 1,9 мільярдів вам на корупцію, але ще не певно, це якщо соберемося своїх активів. Отак от 9 мільярдів за ці негодящі тауруси, які б мали, і при тому, щоб віддати тауруси, потрібно не для України, щоб їх дали. Дати тауруси потрібно перш за все для Німеччини і друге для НАТО, щоб підписати кров'ю готовність боронитися від РФ, щоб довести готовність НАТО битися. Тому що правильно сказав один эмигрировавший, ассимилировавшийся єврей, що НАТО – это много генералів за красивими дорогими столами. І вони, якщо треба буде, втічуть з Брюсселя, евакуюються. А куди решта втіче? От зараз оці гроші дадуть, добре. Німчики їх поділять. Якщо ж відкупаються від України, треба ділити на всіх, котрі тут лишилися. 7 мільярдів на всіх нас тут по списку могли б роздати. Але це такі копійки виходять, що з німчиків треба брати іще, бо Путіну вони за енергоносії заплатять значно більше. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам.